Екс-народний депутат та лідер Радикальної партії України Олег Ляшко, лейтенант Збройних сил України, стрімко розвиває свою армійську кар'єру і нещодавно його призначили командиром батальйону безпілотних систем управління окремої механізованої бригади. Звісно, можна порадіти за хвацького лейтенанта, а може вже й не лейтенанта Ляшка, якби не одна обставина. Його нова посада – це рівень підполковника. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Олександр Сирцов, я є журналістом, і це канал україномовної аналітики, канал з українським поглядом на світ. І для того, щоб YouTube краще просував україномовний контент, поставте вподобайку цьому відео, прокоментуйте його, також обов'язково підпишіться на канал Свіжої історії. За бажанням можете підтримати нашу роботу своїм донатом на Patreoni чи долучившись до числа спонсорів. Це важливо для розвитку каналу, для розвитку незалежного каналу. Також спонсори та патрони каналу першими можуть дивитись відео. Всім спонсорам та патронам велике дякую. Але давайте для початку відслідкуємо військову кар'єру Олега Ляшка. Отже, строкової служби Олег Ляшко не проходив. Військових навчальних закладів не закінчував. І, судячи по всьому, не закінчував навіть військової кафедри, що дало б йому можливість отримати первинне офіцерське звання молодшого лейтенанта. Однак, коли почалась російсько-українська війна, Ляшко не став відсиджуватись в тилу і пішов до війська. Це сталося у квітні двадцять другого року. Втім, перше військове звання солдата він отримав третього жовтня двадцять другого року. А далі, за повідомленнями ЗМІ, <clears throat> Олег, Олег Ляшко стверджує, що є тимчасовим виконувачем обов'язків начальника безпілотних систем шістдесят третьої окремої механізованої бригади. Далі отримує військове звання лейтенанта, хоча інформація про те, що він отримав хоч якусь військову освіту вже під час е, е, війни, немає, ну хоча б заочну. І ось тепер нове призначення на командира батальйону, хоча інфор... інформації, чи він отримав нове військове звання підполковника чи хоча б майора, немає. Можливо, у Ляшка великий практичний досвід, от і зарахувалося йому. Зрештою, війна – це ще й великі кар'єрні можливості. Але ось реакція командира підрозділу розвідки Дениса Ярославського. Цитата. «Ну, отже, мобілізація піде за планом, і я підніму мотивацію хлопцям на нулі. Особливо тим, хто всю війну ходить на другій, третій лінії фронту, в сержантів, не маючи жодної винагороди. Якщо чесно, мене починає турбувати те, що відбувається. Як вам таке підвищення на службі? Лейтенант Ляшко О. Треба віддати належне, він іноді приходив в поліцейський відділок і тусив для звіту. Призначив командиром батальйону в одну з бригад, посада підполковника. Продовжуй прагнути». Кінець цитати. І ось цю фразу «іноді приходив в поліцейський відділок і тусив для звіту» треба все ж пояснити. Вочевидь, йдеться про те, що екс-нардеп Олег Ляшко потрапляв у розмаїті скандали. Зокрема, великого розголосу набрало відео, де Олег Ляшко спільно із своїм охоронцем тусували в одному з київських барів під російську попсу. Охоронець, хоча який охоронець у лейтенанта, питання доволі цікаве, Євген Степанюк виявився особою теж доволі колоритною, адже його екс-дружина Євгенія Есмеральд заявила про домашнє насильство з його боку і звернулася з цим до Олега Ляшка. Той відреагував хоч і через доволі тривалий час, але доволі своєрідно, мовляв, він вище цього і не реагує на провокації. Також, як стверджує Т С Н з посиланням на підлеглих Ляшка, той поводився як авторитарний начальник, погрожуючи незгідним з ним послати їх у піхоту. До того ж, його компетентність у безпілотниках нульова. Ось такий відгук військового. Ну, знову ж таки, він не хотів себе називати. Компетенції нуль. Є достатньо досвідчених офіцерів. Він не розуміє, який засіб і звідкіля ним потрібно керувати. Що може той чи інший квадрокоптер. Розуміє по слухах. Кінець цитати. Ба більше, воїни кажуть, що через накази цього тимчасово виконуючого обов'язки командира бригада втрачає техніку. Бо Ляшку треба показати гарну картинку знищення техніки у соцмережах. Також у цій історії фігурує третя особа – Руслан Мазовецький. Руслан Мазовецький – це полковник та колишній начальник Чугуївського районного територіального центру комплектування та соцпідтримки, якого, як і інших колег по класиці, піймали на підробці документів. Користуючись посадою, він нібито допомагав ухилянтам уникнути мобілізації за окрему пристойну плату за послуги. Суд дав йому на вибір сидіти до листопада чи внести заставу. Мазовецький вже за півгодини після рішення суду Миттєво вніс два мільйони сто сорок сім тисяч двісті гривень, а висунуту йому підозру назвав необґрунтованою. Але повернемось до охоронця Ляшка Степанюка. За словами його колишньої дружини, той воював переважно у Києві. При цьому трима, е, е, отримуючи належні за бойові дії сто тисяч на місяць. І так тривало майже рік. І, власне, це наводить на думку, а чи справді воює Олег Ляшко? Заяву екс-дружини можна було б пропустити, пропустити поза увагою, ну, все-таки людина заангажована. Але тут є один момент. Внутрішній аудит Міністерства оборони, який виявив прокол з виплатами і, і заявили, що дійсно є випадки, коли платили не тим, кому треба було. Таким чином, повз касу пройшло сто двадцять три мільйони гривень. Тобто це стосувалося не одного Степанюка. Служба внутрішнього аудиту, це цитата, Служба внутрішнього аудиту Міноборони з'ясувала, що чинні правила дозволяють командирам військових частин надто вільно тлумачити терміни бойові дії та бойове спеціальне завдання і виплачувати, виплачувати додаткову винагороду на свій розсуд. Е, кінець цитати. Чи такі самі гроші отримував Ляшко, ну, достеменно невідомо. А які з них вояки мають, напевно, сказати побратими, якщо отакі все ж знайдуться. І ось цей скандал, який явно йде по наростаючій і може дати відповідь на це питання. Звісно, що є багато народних депутатів, і діючих, і колишніх, які реально воюють, які реально отримують військові звання, а, а також не прагнуть перескакувати через службові сходинки в кар'єрі. Е, маємо екс-народного депутата е, Степана Барну, який загинув на війні. Е, маємо екс-народного депутата, екс-генерального прокурора України е, Юрія Луценка, який, який, який має за спиною військову кафедру і який закінчив службу на посаді капітана Збройних сил. Маємо заступника голови Верховної Ради Руслана Кошулинського, який е, зараз, наскільки я знаю, служить головним сержантом. Він, служивши в совєтській армії, там був, як був там сержантом, ну, так тут лишився сержантом, по суті, і, здається, абсолютно обходиться без офіцерської взагалі посади, не кажучи вже про старшого офіцера. Хоча в, в цивільному житті він був фактично е, заступником голови Верховної Ради, це одна з най... одна з топ десяти посад в Україні. Ну, як бачите, і людина нормально живе, працює. Е, Є багато інших е, народних депутатів, які, які реально воюють. А як вам ця історія? Поділіться своїми думками. Коли стане Олег Ляшко, на вашу думку, генералом? Всім доброго здоров'я і підписуйтеся на мій канал, коментуйте цю історію. Дякую.